Друзі, всім доброго дня. Сьогодні неділя, двадцять дев'яте травня. Я вже кинув анонс у вчорашньому відео, і там є якась така штука в Ютубі, як допис. Кинувши цей допис, типу анонсом, що сьогодні в два часа біля ринку Володимир буде наша сходочка. Якщо хтось прийде, буде чудово, якщо нікого не буде, ну таке. Нічого страшного, в принципі. Виїхав я з Стрижавки вже, думаю, заїхати на миючку, е, зробити пару замовлень, десь знайти, купити дровцят. На заправках я десь бачив там по вісімдесят чи по сто гривень е, ціла сітка цих дров. Тобто це десь на два рази повинно хватити. Чим зараз шукати їх десь е, таке собі діло. Е, і взяв я одразу ось таке замовлення з Козацького стану на Західний автовокзал. Тобто мені якраз по дорозі, грубо кажучи, підфартунило з таким замовленням. Хе. Воно там, здається, я не пам'ятаю, чи сімдесят, чи дев'яносто гривень. Ну це бомба. Якраз мені, е, получається, по путі. Вже включуся на мийці. сто сім був тариф, друзі, це непогано. двадцять гривень йде нам в копілочку. Їхала якась дівчина, коротше, заплакана, така якась років двадцять. Е, просила інтернет, щоб я роздав, на карту гроші скинути. Коротше, попала в якусь передрягу там в цій корчмі, Козацький стан, походу. Я вже не став її розпитувати, що да як, це типа не моє діло. <clears throat> Так, друзі. Замовлення я вже зараз не буду брати, того що хочу заїхати на мийку. Чогось машина кожну ніч припорошується таким слоєм пилючки. Я живу якось так, там, де немає асфальту, частина дороги, я її на дорозі ставлю. Е, і якось вона так припорошується за день цими машинами, пилюку цю піднімають, стовпи такі. О, друзі, це я сьогодні помив машину, да? Але здається, що черга невелика. О, якраз пасатік чи що це таке виїжджає. Я вже думав, що все, я вспомнив, що сьогодні неділя і що сьогодні всі, у всіх культ миття свого коня.
Помив, начухав, начистив машинку. Е, то, що вона там припилючується трошки в мене біля дому, то там зовсім такий незначний, знаєте, слой. І я його за п'ять гривень збив повністю і все. Більше я нічого не роблю. Ручки, стекла, все, я протираю е, пороги, там, пройомчики, все як має бути, вилизую. А ось е, сам ел ка пе, виходить, мені п'ять гривень достатньо, там, щоб збити оцю пилючку, яка в теперішній час е, біля дому, там, біля дороги падає на мою машину. Так, друзі, е, сижу, я дивлюсь, е, в мене на телефоні Wi-Fi якийсь тут появився і повна сеть. Думаю, що таке, нічого собі на мойці зробили Wi-Fi, що так далеко хорошо тяне. Я заходжу, дивлюсь, а це мій оцей Wi-Fi, який я роздавав дівчині. Да. Коротше, запускаємо ми вісім три, ой, вісім три вісім я взагалі вийшов, не хочу я кататися по тих замовленнях, які я вибираю сам. Краще кидайте мені щось таке, щоб я... щоб воно було типу рандомно. <laughs> Так цікавіше буде, чим оце сидіти, фільтрувати, вибирати. Е, зараз на годиннику у нас пів дванадцятого. Десь через годинку, я думаю, що буде пів першого, я буду шукати вже поїздку в сторону е, Тяжилова, до ринку Володимир, розкладатися там потихеньку. І надіюсь, що хтось буде підтягуватись. шість і три перше замовлення. Я його відміняю і, напевно, буду вирушати на вулицю Келецьку. І перше замовлення було два і чотири подача з Космонавтів на Замостянську за сто гривень. І його відмінили. От паскудники. Воно мені кидалося, коли я був ще тут на світлофорі. Я його відмінив, але чогось воно ще раз мені кидалося, я його вже взяв. Ну, думаю, ну ладно, поїду. А вони взяли і відмінили. Так, Юності і Соцькі озера. А де це воно? А, тю, це я знаю, де це. Там така прикольна природа. Можна поїхати, підзняти вам краєвид. Да, друзі, до речі, можна було і там зустрітися, напевно. Але там, здається, якщо так, то платна бесідка. А можна бесідку було не брати. Хоча там нема столика. Коротше, це таке. Не дуже гарний варіант тоді.
Друзі, ці клієнти їдуть на Соцькі озера, виходить. І якщо в них є з собою багаж, то це буде біда. Того, що в мене там багажник практично забитий під зав'язку. Я надіюсь, що там не толпа людей і в них з собою речей немає. Або якщо там один-двоє і речі можна скласти буде у салон, то це ще буде більш-менш. Бо багажник в мене все, від'їхав. Він то треба пасажирам, то не треба. І, типу, як вгадаєш. Друзі, машин просто тьма. Я думав, я приїду, підзніму пусте озеро, підзніму пусті бесідки. <laughs> Не тут то було. Машини стоять просто ще навіть зверху. Купа людей, ось навіть такі бесідки є. Це бесідка на двадцять чоловік, до речі, стоїть чотириста п'ятдесят гривень, я тільки що питав. А остальні бесідки триста п'ятдесят. Ну, така зараз ціна, виходить. Колись бесідка була сто п'ятдесят, сто, там двісті максимум. Великі бесідки були по триста. Зараз велика бесідка чотириста п'ятдесят, всі остальні триста п'ятдесят. сімдесят чотири було до сплати, повний тариф був сто п'ять, отже, двадцять гривень прямує до нас в копілочку. Що там по часу? одинадцять п'ятдесят. В принципі, півгодинки в нас ще є, а потім вже починаємо метушитись. Шукати дровцята, бо я їх так і не купив. Е, я надіюсь, що десь на заправку я заїду, а там вони будуть. Отже, їдемо поки до МРЕВ і чекаємо замовлення. Ось таке залітає, друзі, на шістсот річчя, три і дев'ять за сімдесят один. Подача буквально п'ятдесят метрів. Клієнт, е, поставив мітку, але ще до неї не дійшов, походу. <laughs> Прикольно. Забираємо і їдемо. Точка стояла на Мегамол, а мужчина приїхав на ЖК Лісопарковий. сімдесят одна гривня до сплати, скинув на карту. Копійка в копійку. Е, проїжджав я Манго, заправку таку на Максимовича, і здається, я там побачив, що продається, е, цей дровен-, дровенцята.
Так що є варік сюди скочити, зразу же закупити ці дровенцята, щоб не шукати потім їх, Бог його знає де. Напевно, що так і зроблю. Вийду із болта і поїду одразу же на Максимовича, це тут один кілометр. Подивлюся, чи мені здалося, чи ні. А можливо, зараз я тут поверну наліво і спочатку заїду на Око. Можливо, на Око теж є дрова. Зараз глянемо. Друзі, бачите, що видніється он в сіточках? Це дрова. Ох ти ж, бляха-муха. Внедорожник стайл. Цікаво, скільки вони коштують. На авантаж, то така зв'язка дров вісімдесят гривень. А Око будемо зараз бачити. Можливо, ще фішкою можна розрахуватися буде. <laughs> У мене там ще якісь бали осталися десь в районі ста гривень. Так, чекаємо, поки затухне вентилятор охолодження. Глушимо машину, закриваємо і йдемо. Поки можна відкрити багажник, в принципі, щоб одразу їх покласти. Друзі, ось такі дрова. Коштують вони сто сорок дев'ять гривень. В принципі, як для Око це нормально, я думаю. Вона взагалі сказала мені, що десь около двохсот. Я кажу, а як знати точніше? Вона каже, ну треба їх сюди принести. Я пішов, приніс їй ці дрова, <laughs> тако даю їй цей жмут на касу. Вона там щось, коротше, шукає внутрі цю бумажку, пропікує її, в неї не виходить. Вона починає вписувати цифри руками. І каже, сто сорок дев'ять. А я е, перед цим почув цифру двісті, а потім сто сорок дев'ять, і в мене в голові, типу, о, дешевше на п'ятдесят гривень, чим е, було озвучено. Але це ж, ну, типу, <laughs> я кажу, беру. Хоча вони, ну, коштують в два рази дешевше на другій заправці, якби я заїхав туди. Ну нічого, в мене там на фішки сто двадцять дев'ять гривень було, я так дивлюсь. Кажу, а можна фішкою розрахуватись, типу, частину? Вона каже, не знаю. Пішла, коротше, когось там питати. Приходить через дві хвилини, каже, да, можна. <laughs> Там вже очередь така зібралася, а я дрова купляю. <laughs> Одна каса робить, коротше. Розчитався половину, ну не половину, а сто двадцять дев'ять гривень фішкою і дев'ятнадцять, здається, гривень цими, ну, картою. Коротше, на Око я все одно не заправляю газ, так що цих сто двадцять дев'ять гривень <clears throat> списались, та й Бог з ними. Тобто дрова мені стали, грубо кажучи, в двадцять гривень.
На годиннику зараз уже п'ятнадцять хвилин першого. Напевно, друзі, будемо вирушати уже. Так, куди це, що це? Лермонтова це в нас що? Хмельницьке шосе це в нас. Коротше, пропускаємо це замовлення. Е, надіюсь, що щось буде в той бік, в бік Тяжилова. А, для цього ми запустимо вісім три вісім. Так, Келецька на Келецьку. Ну, в принципі, можна ще зробити ось таке замовлення коротесеньке. І потім уже е, конкретно їхати в лісок, готувати місце. Відвіз дівчину в Плаза Парк. сорок вісім гривень було до сплати, вона дала шістдесят, сказала дякую. Я їй сказав дякую. п'ятдесят шість гривень було е, за весь тариф, тобто десять гривень прямує в скарбничку. І у нас, друзі, вже є наступне замовлення. Е, наступне замовлення з Пирогова на вулицю десь там, е, по-моєму, Юності. Тобто це мінімалка там за п'ятдесят п'ять гривень, здається. Ну, типу, а чо ні? І тільки що проїжджав е, на території цього Плаза Парка, там сьогодні ж неділя, і сьогодні знову відкрили ці атракціони. І, напевно, гвоздь програми — це оцей Бліватрон три тисячі. Так ним мотиляє, бачу, капець вообще. Я не знаю, чи я пішов би туди. Це ж, напевно, ну, типу, не, не дитячий якийсь атракціон там, атракціон, атракціон, це ж е, якісь там вже і дорослі можуть трошки в штанішки е, робити діла. Так, друзі. Котра там година? тридцять дві хвилини першого. Ну, в принципі, якраз. Головне, щоб не бабахнув дощ. Я б дивлюсь, такі хмаринки якісь цікаві. То я ж кажу, головне, що не, не бабахнув дощ. Хоча там є якісь ці дуби здорові, е, широкі, і там можна буде... І взагалі, друзі, е, враховуючи те, що е, там на Соцьких озерах просто аншлаг сьогодні, то щоб там на Тяжилові теж не було забито, бо там всього-навсього три столика, і ти їх ніяк не бронюєш. <laughs> Ну, в принципі, столик нам якби не головне, в нас будуть багажники, капоти машини. Я думаю, якось розберемося вже на місці. Плюс поляна така не зовсім е- здоровезна.
Коротше, якось воно буде, якщо буде. п'ятдесят п'ять гривень було до сплати. десять гривень нам йде в копілочку. І, друзі, на годиннику дванадцять сорок. Напевно, я буду потихеньку вирушати, забивати місце. Бо дуже буде обідно, якщо біля столика хтось буде, ну, типу, типу у нас буде без столика місце. дванадцять годин, я думаю, що ніхто не роздуплиться. Ніхто не роздуплиться так рано, типу, їхати туди чи йти. Замовлення якесь в ту сторону нам би не помішало, але його немає. Сім їх штучок взагалі в ефірі. Будемо надіятися, що щось по Uber або по Bolt, по рандому стрельне в ту, в той бік. Якщо буде стріляти не в той бік, а знову десь вишенька, вокруг вишеньки, то я просто не буду приймати. Буду потихеньку їхати е- і приймати вже щось туди. Кидав пару замовлень Uber, пару замовлень кидав з Олінського стріт. А, з Олінського стріт. Це на Стрижавку, якби я їхав, це було би кайфово, но не натяжило. Но ми все одно візьмемо. Ми все одно візьмемо. І звідти вже, напевно, якось по окружній, через Десну попрямуємо одразу на Тяжило. Тобто, щоб не брати якісь там замовлення по місту, не гасати, а одразу же їдемо туди. На мрії, я думаю, я зайду в А Т Б, візьму якихось там одноразових виделочок, тарілочок. Так, оставатися офлайн. А це у нас... Блін, це прийдеться розвертатися. Ну ладно, розвернемося. Завіз людей на Drive Club. Тариф був вісімдесят три, повний тариф був сто двадцять. сто двадцять це у нас двадцять чотири гривні прямує в скарбничку. І, друзі, уже перша година дня. Грубо кажучи, я вже запізнююсь навіть. <laughs> Хе-хе. Да, я думав там бути приблизно в, в першу годину. Поки туди, поки сюди, і дивіться, я вже запізнююсь. То я зараз, так як я думав, зроблю, вийду із всіх агрегаторів Щоб вони мене не спокушали, бо я сюди вже під'їжджав, там було замовлення чотири кілометри подача, і прямісінько на е, Олега Антонова мене закинуло би. Я вже думав про це, але в последній, в останній момент я взяв себе в руки <laughs> і, коротше, це замовлення пропало. Я висадив цих людей і прямую через окружну, через Десну, прямісінько туди, е, на, поки що на Мрію, в А Т Б забіжу, надіюсь, там не буде величезної черги. Е, а потім уже одразу на локацію. І там вже запустю стрім. Попробую запустити стрім. Якщо це, звісно, можна буде зробити. Не знаю, як це воно там вийде. І будемо чекати когось. Будемо потихеньку рубати дровцята, потихеньку е- розпалювати, потихеньку щось витягувати і чекати когось. Довбав я це А Т Б, друзі, коротше, як пам'ятаю, ці очереді там такі, що просто капець. А мені купити водичку і хліба. <laughs> То я заїхав просто от на автовокзалі в магазин, пішов, взяв собі, що треба, за секунду розчитався, і ось я вже їду біля ринку Володимир. Надіюсь, що тут є заїзд прямо до столику. І ще надіюсь, що він не зайнятий. Так, десь, здається, ось тут потрібно з'їжджати. Тут, звісно, перекопано капець. Надіюсь, що я зараз нічим не черкану. Поки що політ нормальний. І ще надіюсь, це тут? Ні, чи да? Чи ні, чи да. Блін, стільки там народу, це капець. Да, дивіться, там всі столики забиті. Там машинка вже є. В когось горить мангальчик, а здається, ще один столик накритий. Чи то мусор, чи то не мусор. Коротше, друзі. А, і ось один столик. Всі столики забиті. Це капець. Зараз, може, щось вирішимо. Сочні кусочки, друзі. Дивіться, які сочні кусочки. Сочніші. Хоча це, типа, вважається не сочне м'ясо. Це філе. Воно не таке сочне, як ошийок.
За підсніми близько. Як воно шкварчить.
А ну поріж його.
Я вже відрізав, ну що.
М'ягесеньке і приготовлене.
<laughs> Людям.
Отаку штуку народ додаєш і все.
Апетит людям зараз
І хлібчик, і погнав.
піднімеш.
Ще одно пивко стоїть, але це не моє, це ваговода в кепці лансера. <laughs>
Уважаю Mitsubishi. Но вже і ваговод.
Да, да. <clears throat> Коротше, друзі, бачите, е- стрім ви вже бачили, він вийшов раніше, чим це відео. Ніхто не приїхав так і. Ну, нічого страшного. Е, в цьому є трішки моєї вини, так як я вчора тільки зробив анонс. Е, відео з анонсом набрало тільки двісті переглядів. Через то, напевно, ви і не знали. Хто хотів приїхати, той зможе приїхати, в принципі, на слідуючий раз.
Ще не одна така встреча буде.
На слідуючий раз. Я думаю, він буде десь, можливо, навіть на слідуючій неділі, можливо, через дві неділі. Побачимо, як. Ми ж домовлялися, закриваємо будь-який збір та вирушаємо на ось такий пікнік.
І наступний збір це,
І наступний збір я вже другий день думаю, не знаю. Я ще поки не придумав.
це на нову машину. <laughs>
<laughs> То що, зустрічаємося через сто років, значить. <laughs> Да. Коротше, друзі, якось так. Всім до завтра.